Знайди в мені слова, щоб залікувати усі рани, адже твоя вічна молодість – наш довічний тягар. Приходь до мене в снах поміж хмарами, розповім, як надвечір лягає туман. Ти сьогодні за вікнами сяяв так зоряно, хоч у пам'яті досі ми ось тут стоїмо. У старенькій квартирі, де видно, як зморено, пташенята у небі будують гніздо. Залишися ще трохи, давай поговоримо про теорію змови, політику й спорт. Уявляєш, як сильно бувають схожими перехожі на тебе, так ніби це сон. Обіцяю, мій друже, що ми ще зустрінемось у найкращих світах і у старших літах. Там ми знову з тобою станемо вільними, в тому місці, де нас залишив увесь страх.